Оскандалений син нардепа-регіонала Володимира Олійника знову у строю. Він повернувся у крісло прокурора Черкаського району. І це після вимоги місцевих активістів піти у відставку та понад місячного лікарняного. Усі деталі у наших кореспондентів.
Руслан Олійник – прокурор Черкаського району майже 4 роки. І полишати добровільно цей пост не збирається. Уже кілька разів його намагалися люструвати місцеві активісти. Не вийшло. Після останньої розмови син одіозного регіонала Володимира Олійника пішов на лікарняний. За місяць із лишком повернувся на роботу.
Ну, я считаю, что никакого морального права находиться на этой должности он не имеет. Но никто ничего не мог сделать, имея таких родителей. Мы все понимаем, что на тот период времени никто не мог ничему противостоять.
Стоянка Черкаської районної прокуратури більше нагадує паркінг п'ятизіркового готелю. Автівки на будь-який колір і смак. У розпал робочого дня машини Руслана Олійника серед них немає, як і самого прокурора. Його секретар пояснює, шеф пізно пішов на обід, тому затримується. Але опісля з'ясувалось, що він терміново поїхав у відрядження.
Руслан Владимирович уехал где-то по району по рабочим питаниям, и когда он будет, он говорит: "Я не знаю, когда я вернусь".
Працездатності Руслана Олійника можна тільки позаздрити. Понад місяць він провів на лікарняному ліжку. Спочатку лежав у реанімації, потім у нейрохірургії, зрештою в урології. І навіть після такого районний прокурор готовий працювати без відпочинку. Але якістю такої роботи зацікавилися його колеги з обласної прокуратури. Вони вже провели перевірку та дещо з'ясували.
За результатами перевірки є певні результати, на підставі яких колегія прокуратури внесла документи до генерального прокурора з приводу його звільнення. Це є режим таємного захисту, ці результати перевірки. Я не можу їх наразі розголошувати.
Результати цієї перевірки тепер передадуть у Генпрокуратуру. Там і мають вирішити, чи відповідає Руслан Олійник своїй посаді. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.